Помилував рабів своїх, воїнів і захисників України, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби, душевної, тілесної, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Ранок тридцять третього Дня Незалежності України у Вінниці розпочався з молитви за мир у державі та за тих, хто його виборює.
Починаючи ще від перших людей, ми бачимо, що навіть не було братської любові між Авелем і Каїном. І Каїн через заздрість свою вбиває свого меншого брата. Так і на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію непросту, але ми знаємо, що добро завжди переможе. Ми знаємо, що правда на нашій стороні, а значить, і з нами Бог.
Після молебню за захисників, які в боротьбі за незалежність втратили найдорожче – своє життя, їх вшанували, поклавши квіти до меморіалу на площі Шевченка. Вшанувати героїв прийшли їхні рідні, друзі та небайдужі вінничани.
Дивлячись на ці фотографії, ти бачиш, дивишся в очі цим людям і розумієш, що вони віддали ради того, щоб ми сьогодні тут стояли, вони віддали своє життя. Ти відчуваєш це душею, в тебе з'являються сльози, і ти, ну, дякуєш їм.
Наше життя від них залежить. Життя наших рідних, нашої країни і майбутнє нашої країни залежить від цих хлопців, яких вже нема, і які ще там, і дай Бог їм здоров'я, щоб вони повернулись до своїх рідних.
З дня, як увесь цивілізований світ визнав нашу державу незалежною, минуло тридцять три роки. одинадцять з них ми даємо відсіч російським окупантам. І завдяки мужнім оборонцям продовжуємо жити у вільній країні. Анна Шутова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».